Кошенята, попліткуємо. Вова Ярославський злив, Федінчик і Наталка Денисенко, Дженніфер Лопез, Холостяк Цимбалюк, Холоденко росіяни та Джинсіки. Мощуйте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Сьогодні у нас з вами випуск присвячений зливам. Дуже багато інсайдерської інформації від наших кошенят. І я вам надзвичайно вдячний. Розпочнемо ми з Володимира Ярославського. Анонімно, будь ласка, доброго вечора, Богдана. Побачила випуск, де про сумну Мартиновську, що п'є, бо Ярославський спить з Ектором. Регочу вголос. Мартиновська ніколи не мала романтичних стосунків з Володимиром. Він і справді по шоколадному морозиву. Має стосунки з дівчатами, але швидше для маскування. З однією навіть довго зустрічався в лапках. Хотів дитину, дійшло майже до пропозиції, але не склалося. Дівчина зараз живе в Іспанії, спілкується з моєю подругою. Дуже добре відгукується про Ярославського, як про людину. Ектор там ніяким боком. Він поціновувач молодих хлопців і не гребує <clears throat> ескортом. Але ті, хто спить з ним за гроші, його як клієнта не люблять. Мартиновська дуже стежить за здоров'ям і алкоголем не захоплюється, тому про п'є абсолютно маячня. Знаю, знову ж таки, через колишню Ярославського. Вони з Ольгою знайомі та спілкуються. Володимир Ярославський. Про те, що він по шоколадному, у нас тепер немає, в принципі, жодних сумнівів. Водночас шукає собі бороду дівчат, які будуть маскувати його вподобання. Не розумію, навіщо. Насправді Ярославський зайняв свою нішу в професії. Від того, що він зробить, наприклад, камінгаут, ніяк не зміниться ставлення до нього як до суперкрутого кулінара, шеф-повара і так далі. Але маємо те, що маємо. Скоріше за все, людина боїться сама собі зізнатися і світові, що ось, дивіться, я живу ось так, і це нормально. Знову ж таки, ви скажете, а як же тема того, що це ти змушуєш людину до таких кроків? Ні, я не змушую. Я просто вважаю, що до тих пір, поки наш шоу-бізнес, медійні люди, політики будуть мовчати про свої справжні захоплення, це буде впливати, формувати цілий пласт подібного ставлення, як в Росії. Господи, прости, але ж реально, чим більше мовчимо, створюємо ось ці легенди, тим більше потім самі від цього страждаємо. Але тим не менш, ми показуємо, що типу friendly країна до ЛГБТQ+ спільноти, водночас ну якось не ок називати речі своїми іменами. Тому я вважаю, що треба про це говорити, в сенсі говорити за себе відверто, що так, мені подобаються і хлопці, і дівчата, і в цьому немає нічого поганого. Як до тебе зміниться ставлення твоїх шанувальників? Ну, ніяк, на мій погляд. Про Ярославського вагомий штрих до портрету. А ось про розлучення Федінчика і Наталки Денисенко дуже сумна картина, що мені надсилає кошеня. Доброго дня, Богдане. Маю інформацію про родину Денисенко і Федінчика. Анонімно, будь ласка, звісно, анонімно.
Ініціатором розлучення була Наталка. Андрія це вщент розбило. Він пропонував різні варіанти зберегти сім'ю, але Наталка відмовилась. Як потім стало відомо, в неї інший чоловік. За 3 роки служби в ЗСУ Андрій зник з екранів та інфопростору, втратив минулу популярність. Також він більше не заробляє, як раніше, лише гроші, які йому виплачують як військовослужбовцю. В той час, як популярність Наталки та її заробітки значно зросли в геометричній прогресії саме під час повномасштабного. Виглядає так, що саме з цим не справилась Наталка. Розлука, втрата чоловіком популярності в той самий час, як ти просто злетіла та отримуєш багато уваги від шанувальників. Тобто можна сказати, що ця пара не пройшла випробування популярністю. Відповідно, він втратив більшість того, що мав раніше, чим захоплювалась Денисенко на початку їх відносин, а вона отримала рівно те, що мав він, і навіть більше. І це, як то кажуть, закрутило голову, і, відповідно, почалися романи, нові історії. Дуже шкода, тому що, на мій погляд, це дуже красива, органічна пара була, але вже як є, таке воно життя. Що вам відомо про Денисенко, про її сьогоднішнього бойфренда, пишіть в директ мого інстаграму, залишитесь, звісно, анонімними. З вас вподобайка, підписка, комент для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас з'явився новий YouTube канал, який називається BespaLOVmood. Посилання теж в описі та в закріплених. Навіщо він нам? Там короткі вирізки найгарячіших зливів, інсайдів і новин, які потрапляють до нашої уваги. Але випуски виходять тут кожного дня. Це лонгріди, тобто довгі ролики. І поки ви знайдете, виберете хвилинку, там секунду, посилання, щоб прислати друзям те, що вас вразило або запам'яталося, це дуже довгий процес і забирає багато часу. А так, ви зайшли на BespaLOVmood, відразу побачили сюжет, який вас зачепив, сподобався або шокував. Відео там вирізки до 3 хвилин. Ви скопіювали посилання, переслали своїм друзям і все. І друзі в темі тих чи інших шоу-бізнесових подій зі світу українського. Тому підписуємось. Я розраховую на вашу підтримку. Давайте дотягнемо до 1000 підписників, тому що тоді відео по-іншому ранжуються і більше потрапляють в стрічку рекомендацій. От, а ми йдемо далі.
Excuse me, I love your outfit.
Thank you.
What do you do for a living?
What?
What do you do for a living? I spread positivity and kind A singer?
I'm a singer. Entertainer.
What's your name?
Yeah, exactly.
Really, what do you like about your job?
What do I like about it?
You have an amazing outfit.
About it.
Why are we single file? What was that? Sorry?
I said I love everything about it.
What made you pursue this career?
This is what I had to do.
Yeah. I'm someone who's struggling with confidence.
Yeah.
Do you mind sharing some sort of piece of advice how to overcome this challenge?
I would say with confidence, you have to know who you are.
Listen to what other people say.
Amazing.
Hi.
Two more questions and I'll let you go. Your outfit is well put together. Do you mind sharing what you have on real quick, where it's from?
Where it's from?
Yeah.
Honestly, I think this is from Free People.
Free People?
And this is just a beautiful bag that Amiri sent me.
Amazing. And then last one, what's like the best piece of advice you ever received?
Work hard, be a good person.
Amazing.
My mother.
Sounds good. Nice meeting you. Take care.
Дженніфер Лопес, напищена, така красива, така модна, йде вальяжненько. Чоловік в неї запитує, а чим ви займаєтесь в житті? У вас неймовірно красивий одяг. А Дженніфер відразу змінюється в обличчі і така, типу, що? Перезапитує, тому що не звикла. Для неї це не ок, що її не впізнають. Навіщо я додав це відео? З одного боку, Дженніфер Лопес в такий спосіб показує, що дивіться, я така ж, як і ви, я просто гуляю по вулиці, просто щось там знімаю. Я в це не вірю. Я в це не вірю, тому що у західних зірок ніколи нічого просто так не буває. І коли Дженніфер випадково рандомно зустрічається з якимось чуваком, відповідає на його питання, щиро дивується, що він її не впізнав і гадки не мав, хто вона, а там паралельно інші люди: о Боже, це ж Дженніфер, привіт! Блін, це ще раз доводить складність характеру і лицемірства Дженніфер Лопес, як на мене. Ходять теж цілі чутки і легенди на тему того, яка непроста Дженніфер. Вона мені подобається як акторка, я від неї в захваті був на початку нульових, її музика справді була крутою. Але можна захоплюватися образом, який транслюється в маси, але ми гадки не маємо, що себе людина представляє насправді за кадром. А за кадром ми бачимо пані, яка робить усе, аби врятувати свою кар'єру, тому що перед цим вона зашкварилась, перед цим був цілий кенселінг Джей Ло, не спрацював, не дожали, як то кажуть, громадськість не дожала до кінця. А тепер Джей намагається показати, що дивіться, я сама звичайна, я от ходжу поряд з вами, гуляю, відповідаю на ваші питання і щиро дивуюся, коли ви не розумієте, хто перед вами, адже це Дженніфер Лопес. Коротше, крінжатіна – це така Маша Єфросініна плюс Настя Каменських українського, <laughs> американського розливу. Що ви думаєте з приводу цього відео, які емоції воно викликало у вас, можливо, сприйняли зовсім по-інакшому і вважаєте, що так, це просто випадкова зустріч, і Дженніфер от така щира, класна, мила, відповідала на усі поставлені питання абсолютно рандомним незнайомцем. Давайте обговоримо. Повертаємося до проєкту «Холостяк» 14 сезон, який вийде цієї осені. Мені надіслали. Я не знаю, чи достовірно, бо мені розказав друг, але він регулярно бачить Цимбалюка з хлопцями в столичних Клубах. Цікаво, чи цей сезон «Холостяка» передбачає різностатеві варіанти. Я вважаю наступне, що, побачивши людину в гей-клубі, це не говорить взагалі нічого про її вподобання. Є friendly атмосфера, є прикольний вайб. Я був в гей-клубі всього лише два рази. Це ще в 2011-му був Енді Бар, на секундочку. І один раз в житті я був в Помада, здається, там під таке подвальне приміщення. Так, Помада згадав. Все, в Помаді абсолютно такий вайб диско, тоді був дуже приємна атмосфера, і те, що нам надіслало кошеня, це вагомий, це як штрих до портрету, певне спостереження, але я не впевнений, що це нам про щось говорить. Водночас стало відомо, що Тарас Цимбалюк сьогодні перебуває в стосунках з однією дівчиною тривалий час. При цьому в нього є, судячи із зливів, ми будемо вивчати, коханка у вигляді акторки Олени Світлицької. Люди пишуть, що ти наговорюєш, у Світлицької чоловік. Вони вже давно не разом, вони розлучилися. І Цимбалюк, у якого стосунки з дівчиною то сходяться, то розходяться, є ще Світлицька. Тобто вперше проєкт запрошує на роль головного холостяка українського відомого актора, у якого є відразу паралельно декілька стосунків. Ну, звісно, тоді це ліпиться в загальний пазл, і можна сказати, що так, на шоу знайде собі третю і будуть жити цілим гаремом. Дуже сумно, що продюсери проєкту взагалі не відстрілюють реальності і не розуміють справжнього запиту населення, що хочуть побачити українці в новому сезоні «Холостяку» і чому, знову ж таки, проєкт іде шляхом зашквару. Мені немає навіть чого додати, хочу почути ваші думки, давайте обговоримо. Хто що знає про Тараса Цимбалюка, надсилайте в директ мого інстаграму. Залюбки вивчимо. Тепер про Наталку Холоденко. Дуже коротко, але по суті. Тільки но вчора ми її згадували, а тут надсилає кошеня. Доброго дня, подивіться це відео. Наталя Холоденко купує послуги російського блогера для просування.
В итоге известная телеведущая оплатила наши услуги. И идея 4. В моем агентстве на продвижении находится много блогеров.
Ви зверніть увагу, як ця креаторка стушувалася, коли називала Холоденко навіть не по імені, а просто телеведуща, ізвісна. Мабуть, був певний договір, що Холоденко не буде світитися, але все одно це виплило, і ми з кошенятами зафіксували. Чи здивований я, що Наталка Холоденко співпрацює з росіянами? Абсолютно ні. Наталка Холоденко – це взагалі не про свою проукраїнську позицію. Наталка Холоденко – це виключно про власні вигоди, про власну дупцю. Як забезпечити собі гарне життя, про те, як намахувати людей далі і Красиво жити, адже в неї є мулька в стилі люкс, тільки таке життя і ніяк інакше. Чи є це поганим? Кожен вибирає той рівень, який йому до вподоби, це нормально. Але те, як Наталка намагається загравати і показати, що вона справжня українка, то це вже попахує лицемірством. Тому що, Наталю, ти говориш і топиш про Україну українське, зрозуміла справа, спілкуєшся з росіянами, а тут ще й купуєш, значить, курси у тих же росіян. Потужна така українська психологиня, немає чого навіть додати. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємося.
Дівчата, мега круті новиночки. Ви знаєте, що ми вам завжди показуємо супер новинки, те, чого ні в кого немає. Ось такі джинси на жарке літо будуть саме те, що потрібно. І до них в комплекті ми отримали ось такі футболочки. Розміри цього комплекту від XS до 5XL. Чекаємо на вас!
Ну а це стильові українські джинсики і футболочка на літній сезон, коли буде дуже спекотно. А прогнозують, до речі, величезну спеку в цьому році. Подивимось. Як вам взагалі такий лук, такий одяг? Можливо, ви в своєму житті купували щось абсолютно безглузде, ви про це пожалкували або ні, але це залишило величезний слід <laughs> у вашій пам'яті вашої шопінг-культури. Напишіть в коментарях топ-3 найбезглуздіших покупок, які ви придбали за своє життя. Ось так, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Побачимось вже завтра. Па-па!